Вітаю вас, любі друзі! Ви на каналі Містер Стратег, і це рубрика "Цвинтар модів", де ми розглядаємо рандомні старі моди на рандомних старих версіях Майнкрафту, які більше не оновлюються. І сьогодні я дістав з гробу мод, який помер на версії Майнкрафту 1.7.10. Після цього він не оновлювався взагалі. І, як ви могли здогадатися, це мод на меблі. Так, звісно, таких модів на Майнкрафт є безліч. Вони відрізняються стилем меблів, вони відрізняються кількістю меблів та тим, як складно їх скрафтити. Це все зрозуміло, і є актуальні моди також на версію 1.19.2 чи на якусь там, яка зараз актуальна для Майнкрафту, тому що це відео я записую тоді, коли саме актуальна версія це саме 1.19.2. І це все зрозуміло. Таких модів можна встановити безліч. Є моди, які окремо додають меблі для вулиці, є моди, які окремо додають меблі саме для дому, є моди, які окремо додають просто якісь прикраси, не меблі і не для вулиці, не для дому, а просто якісь прикраси, ті ж, наприклад, люстри чи ось жалюзі, які зараз тут є. Таких модів просто купа. Ви можете вибирати собі будь-які, які вам більш до вподоби, і грати з ними на майже будь-якій версії Майнкрафту. Але саме цей мод, він помер на версії 1.7.10. В нього був достатньо великий перелік того, що можна було зробити, але, як бачите, наприклад, декілька рядків – це просто голови, які ви можете скрафтити тепер самостійно власноруч, а не вибиваючи їх з мобів, використовуючи зарядженого крипера. Тобто цей мод додавав не тільки меблі, але й трошечки таких собі прикрас на стіну, які можна було зробити. Також в цьому моді є, наприклад, ось така криша. Але проблема цієї криші полягає в тому, що вона дійсно на версії 1.7.10 виглядає дуже круто. Але у цієї криші є один, на мій погляд, великий мінус. Цю кришу не можна встановити ось так. Вона встановлюється лише в такому положенні, і встановити її догори дригом просто у вас не вийде. Більшість цих меблів функціональна, тобто лампочку можна вимкнути, ось, наприклад, компактний верстат, усі ці шухлядки можна відкрити і в них щось скласти. Але, чесно кажучи, коли я грав з цим модом, а я згадував про нього в одному із оглядів своїх старих світів, я використовував буквально декілька предметів з цього моду, і це були саме ось такі дивани, саме ось такі крісла та ось такі столики. Я не використовував ні люстри, ні годинник, який, до речі, показує вам час, якщо на нього натиснути.
Я не використовував шафу, я не використовував радіо. Воно дуже, дуже дивно працює, не знаю, на що йому було додавати таку функцію, просто шипіння. Так само буде працювати і телевізор в цьому моді. Тут є прикольні жалюзі, які можна закрити, відкрити та повністю підняти. І я цим всім не користувався. Тобто майже половину з цього моду я просто не використовував. Мені були потрібні лише ось ці крісла і лише ось цей диван. І, чесно кажучи, в межах того світу, в якому я грав, тобто я вигадував, що я граю у такому собі середньовіччі, тому що що може бути у Майнкрафті більш актуально, ніж кам'яний дім та середній вік. І використовувати сучасні, наприклад, ті ж лампи, люстри, або, наприклад, тут є посудомийна машина, десь була, ось. Використовувати їх у середньовічному домі мені здавалось якось дивно, тому я використовував саме те, що мені здавалось могло бути в той час. А це крісла, дивани, дерев'яний столик, дерев'яні стільці. Все. І це було просто чудово, тому що у Майнкрафті немає меблів взагалі. І розробники не будуть їх додавати. Ну, може, вони колись їх і додадуть, але це буде точно не скоро. Вони вважають, що гравці можуть використовувати свою фантазію, щоб робити меблі самостійно. Тобто вони натякають на те, що ми можемо робити меблі, ну, зазвичай, як ми це робили. Тобто сходинки та додаванням до цих сходинок таблички з двох боків. І ось, будь ласка, в нас щось на кшталт крісла. Але воно дерев'яне, на ньому неможливо сидіти. Тобто ми можемо на нього стати, ми можемо на ньому присісти, але це не те. Альо, розробники, це не те. Ну, добре, що у нас є різноманітні моди, і навіть якщо вони вже померли, їх все одно дуже тепло згадувати та навіть з ними грати, особливо якщо ви робите якусь збірку на старих версіях Майнкрафту. Крафти в цьому моді дуже прості, особливо для тих самих диванів та крісел, достатньо просто кольорова вовна та декілька палок і дошок, і все. Тобто якогось дуже складного циклу виготовлення цих меблів у вас не буде. Ви все зможете зробити, ну, майже на початку гри. І це чудовий мод. На мій погляд, це був чудовий мод, і в нього є безліч наслідувачів, які використовували ту саму ідею, і це непогано, навіть це добре, тому що ці моди показують, що гравцям потрібні меблі, і вони з радістю їх використовують у своїх збірках, у своїх світах, навіть якщо деякі з цих меблів дуже дивно поводяться і дуже дивно виглядають.
Ось такий от мод я сьогодні достав з гробу. Він не дуже великий, про нього є що згадати. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте оцінки, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!